Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся, ми починаємо. Не встигла тема з В Л К Залужного та Шаптали втихнути, як медіапростір почав обговорення нового інформаційного приводу. Віталій Шабунін – особа, який використовував армію у власних цілях та зміг незаконно заволодіти державними коштами. Висвітлення історії з Шабуніним почалась зі сторінки українського блогера Володимира у Фейсбук. Декілька днів тому блогер розписав на своїй сторінці історію ухилення Шабуніна від служби у двісті сьомому окремому батальйоні Т Р О, де той рахувався солдатом. Згідно з дописом Бойка, до нього у липні дві тисячі двадцять третього року звертався співробітник НАЗК і повідомив, що в НАЗК кілька разів під великим секретом виготовлялись листи до якоїсь військової частини з проханням прикомандирувати до НАЗК для проходження військової служби солдата Шабуніна. Шабунін фіктивно рахується в двісті сьомому окремому батальйоні все тієї ж двісті сорок першої окремої бригади Т Р О, де проходжу службу і я. На той момент двісті сьомий батальйон перебував у Бахмутському районі, але Шабунін жив у Києві, де проводив як приватний підприємець якісь тренінги, знімав відосики про свою нужденну боротьбу з корупцією і тому подібне, написав Бойко. Виявляється, у перші дні повномасштабної війни Шабунін за хабар спробував виїхати з країни, але оскільки в нього є відкрите кримінальне провадження, в нього це не вийшло. Тоді він спробував реалізувати свій запасний варіант та попросив через якусь особу в двісті сьомому окремому батальйоні Т Р О записати його заднім числом і внести до особового складу як рекрута. Таким чином він уникав мобілізації та отримував військові виплати щомісяця, як стрілець щомісяця п'ятдесят три тисячі гривень, а це двадцять три тисячі гривень грошового забезпечення і тридцять тисяч гривень додаткової винагороди за виконання військових завдань в умовах воєнного стану. По-друге, Шабунін зупинив розгляд його справи у суді, коли Шабунін згодом подав клопотання про те, що він начебто на фронті і не може прибути на судове засідання, тобто вбив два зайця відразу, і Т Ц К не мають до нього діла, і правоохоронні органи теж не мали жодних питань до нього. Як же це все цинічно, а якщо би і дійсно мобілізувався та став на захист країни, що тут в цьому поганого? Для чого видумувати оці всі плани та завдавати збитків країні, де кожна копійка на вагу золота? Сподіваємось, що після цього винуватець відповість за свої дії та буде сидіти за ґратами вже по двох статтях. На цьому у мене все. Підписуйтеся також, напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.